Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Знову до мене завітали, я дуже з цього радий, Ярослава Вячеславівна Габарець, клінічний онколог і хіміотерапевт. Ярослава Вячеславівна, радий вас бачити.
Навзаєм.
А також сьогодні, напевно, прем'єра у Івана Андрійовича Ошовського. Я вас вітаю.
Я вже вдруге.
Ви вже вдруге. Я щось пропустив, я щось не запам'ятав. Іван Андрійович Ошовський, лікар-ендоскопіст. Я вас вітаю, пане Іване. І сьогодні ми говоримо про таку серйозну хворобу і не дуже, скажімо так, не дуже просту до недавніх часів.
Вітаю навзаєм.
Ми говоримо про колоректальний рак і ми говоримо про нові можливості у діагностиці і лікуванні, які знову-таки є на базі нашого медичного центру, вашого медичного центру «Альтамедика». І перше запитання, воно буде такого загального характеру, адже в березні ми саме робимо окремий акцент, коли ми говоримо про здоров'я, коли ми говоримо про хвороби, їхнє лікування, діагностичні можливості. Березень – це місяць обізнаності про колоректальний рак і що це за захворювання, в двох словах буквально, і які симптоми повинні насторожити нас, от настороженість, скажімо так, коли вона має у нас виникнути і в які моменти у нас має виникнути.
Мгм. Ну, давайте я розпочну.
Да, прошу.
Загалом колоректальний рак – це злоякісне захворювання кишківника, товстого та прямої кишки.
Угу.
Які симптоми мають насторожити? Ці симптоми називаються, власне, симптомами червоних прапорців, тому що, ну, насправді, вони сигналізують про те, що людині потрібно звернутися до лікаря. Це проблеми з травленням, це діарея чи, навпаки, закрепи, це зміни стулу, там, стрічкоподібний стул, поява крові у випорожненнях. Тобто, і, звісно, невмотивована така втрата ваги та анемія. Коли людина помічає в себе такі симптоми, це прям такий жирний знак оклику, що їй потрібно до лікаря.
Це не буває в один день.
Так.
Це скільки воно може тягнутися, і це може себе проявляти не одразу, скажімо так.
Угу.
Який певний період часу, і треба от за собою якби слідкувати, дивитися, і так, як я використаю вже момент червоних прапорців, і собі поставити такий червоний прапорець, і зрозуміти, стоп, секунду, у мене от то-то, то-то, то-то.
Не зовсім так, дивіться, дійсно.
А ну.
Ну, проблема в тому, що рак – це хвороба, яка мовчить. І якщо в людини вже з'являються ці симптоми, це говорить нам про те, що там, ну, явно не ранній процес.
Угу.
Тому
Тобто це наслідок чогось. Наслідок нашого життя, неправильного харчування, неправильного, там, ще чого неправильно.
наслідок, так. Звісно, є певні фактори, які викликають розвиток цієї хвороби, але зараз трохи не про них. А от ви кажете, коли мені йти до лікаря, якщо от у мене вони з'явилися?
Для цього придуманий скринінг, власне. От кожна людина, починаючи з 50 років, раз в рік повинна пройти колоноскопію, навіть якщо в неї немає цих симптомів, тому що рак, він на ранніх стадіях мовчить.
Угу.
А от стосовно, якщо ми будемо говорити про групи ризику, так, кому за собою треба слідкувати більш ретельно, це люди, в яких є запальні захворювання кишківника, такі хронічні, аутоімунні. Це люди з обтяженим спадковим анамнезом. Якщо в сім'ї, в пацієнта там є в когось з родичів пухлина вже кишківника чи загалом шлунково-кишкового тракту, то такому пацієнту потрібно проходити колоноскопію, починаючи вже з 40 років щорічно. Це люди з доброякісними утвореннями кишківника, поліпами, наприклад.
Угу.
Тобто і пацієнти, в яких, звісно, там звички харчування, вони напряму впливають на розвиток цієї пухлини, адже надлишок в раціоні тваринних продуктів походження та недостатність клітковини, звісно, вони теж уже, як нам відомо стало, грає таку важливу роль у розвитку хвороби, таку провокуючу роль.
Угу.
Тому стандартом є колоноскопія раз в рік, але існують групи підвищеного ризику, коли ми її починаємо не з 50, а з 40 років виконувати.
Окей, момент стресу. Чи впливає стрес на розвиток хвороби?
Так. <clears throat> Звичайно, стрес – це такий патологічний стан, який впливає загалом на організм. Більш того, він може посилювати деякі хронічні захворювання, які перебігають роками і турбують чи не турбують байдуже пацієнта, але загострення цих хронічних захворювань <clears throat> зазвичай і призводить до змін в структурі будь-яких органів, їх клітин і тканин. А будь-які зміни в структурах органів можуть перетворюватись з часом на злоякісні зміни. Тому загалом стрес має певний фактор впливу.
Я чому запитався про стрес? Тому що ну, досить часто спілкуюся з психологами, вони говорять, що ми практично зараз, після початку повномасштабної війни, вже більше 2 років, ми знаходимося в такому прямому, опосередкованому, фоновому, но в стресовому стані. Тому зараз я так розумію, що і в тому числі прояви такого раку можуть тільки збільшуватися.
<clears throat> Я додам, з вашого дозволу. Дивіться, от я як практикуючий лікар, яка спілкуюсь так з цими пацієнтами, от я коли в них питаю, що спровокувало, вони завжди пов'язують свою хворобу зі стресом.
Угу.
І це не тільки про колоректальний рак. Так, цього не пишуть в книжках, цього не пишуть в протоколах лікування як фактор, який викликає розвиток хвороби.
Угу.
І дійсно, ну це не причина, але це може запустити процес. Тобто такий так, різносторонній вплив, так.
Спусковий гачок, як ми кажемо, може бути, спусковий гачок може бути.
Які обстеження необхідно пройти і проходити, із якого віку? От ви почали вже говорити після 50 років.
Ну так, в принципі, да, звісно.
Ну, це, як правило, як книжка пише, після 50 років.
Стандартом є колоноскопія один раз в рік, стартом є вік 50 років, якщо немає оцих от обтяжливих факторів ризику, про які ми говорили.
Угу. Угу.
Тобто спадковості, поліпозу кишківника чи доброякісних змін в кишківнику, запальних процесів.
Це все можна пройти на базі медичного центру «Альтамедика».
Так, в нас є дуже класні можливості для цього, я думаю, детальніше розповість саме.
Да, прошу.
З радістю. Приємно розповідати про свою роботу. Сучасне ендоскопічне обладнання, яке наявне в нашому медичному центрі «Альтамедика», воно дає можливість вже під час процедури відрізнити доброякісні утворення від злоякісних, передбачити ймовірну його будову і за необхідності виконати видалення цього утворення для подальшого обстеження, яке дасть можливість встановити тактику ведення даного пацієнта. Сама процедура безпосередньо викликає дискомфорт, а потенційна можливість якихось оперативних втручань теж призводить до певного іноді болю під час процедури. Тому дані обстеження ми виконуємо у стані медикаментозного сну. Це безпечний препарат, який дає можливість знерухомити людину і знечулити її на період проведення процедури.
Угу.
По завершенню такого медикаментозного сну, виконаного обстеження і, можливо, і інтрапроцедурної операції, пацієнта переводять в палату, де він прокидається, перебуває весь час під наглядом анестезіолога і, врешті-решт, потім залишає межі лікарні.
Я розумію, що це дуже індивідуальні моменти, але, як правило, скільки пацієнту, якщо дійсно йому ви побачили, йому треба щось робити, втручання має бути, скільки часу пацієнт перебуває у вас в лікарні?
30 хвилин, як мінімум.
30 хвилин.
Так. Байдуже, це була звичайна діагностична.
От я завис, тому що от 30 хвилин і сон медикаментозний, це якось дуже коротко, <laughs> якось дуже швидко.
Це препарат не з групи наркотиків, це гіпнотик, який не виключає повністю свідомість, але дає можливість безпечно і правильно виконати нашу роботу.
Угу. Угу. Окей, мені здається, що саме цей момент з одного боку перевірки, з іншого боку, а не дай Бог щось в мене знайдуть, ну я вже так простою мовою вже кажу. Оце, напевно, і зупиняє людей і доводить до крайнощів, до крайніх моментів прояву вже самої хвороби, коли вже ну немає просто нікуди діватися, і тоді вже людина просто до вас потрапляє. Не знаючи, що, наприклад, можна це зробити більш-менш Як ви кажете, більш-менш і зручно, і швидко, і 30, ну, година, напевно, максимум. Це для того, щоб взутися, шнурки зав'язати, напевно, так. Я так собі думаю. А чи можна одразу під час обстеження визначити, є чи нема? От ви вже сказали, що можна.
Є чи нема?
Серйозного захворювання і чи треба робити хірургічне втручання?
Така процедура, як колоноскопія, дає можливість, <clears throat> перш за все, виконати тотальне обстеження товстої кишки і, як мінімум, запідозрити, а й попередньо встановити кінцевий діагноз. Звісно, для того, щоб встановити діагноз злоякісного захворювання, для цього потрібно залучити допомогою наших лікарів-патологів, які вже з аналізів, з якихось утворень можуть встановити чітко встановлений діагноз.
Угу.
А далі такі пацієнти йдуть до клінічних онкологів, які вже встановлюють кінцевий діагноз, супутні ускладнення і цілком обстежують, дообстежують та лікують пацієнта.
Скільки взагалі іде часу на обстеження?
Звичайна скринінгова колоноскопія, за умови, що кишка здорова, триває зазвичай близько 20-30 хвилин. У випадку, якщо нас там щось затримує, є необхідність виконати забір аналізів чи, можливо, виконати якесь амбулаторне втручання, це займає зазвичай не більше, ніж 1,5 години. У випадку, якщо утворення мають великий розмір або процедура їх видалення несе певні ризики, звісно, це все виконується в умовах операційної.
Угу. Пані Ярослава, ви на словах «у нас така нова машинерія». Що є нового в лікуванні колоректального раку? І з одного боку, можливо, це підходи, можливо, якісь нові підходи. З іншого боку, звісно, про техніку декілька слів, якщо можна, скажіть.
Угу. Звісно, дивіться, стосовно нового. От зараз березень – це місяць, який присвячений боротьбі з колоректальним раком у всьому світі.
Чому саме березень? Не було іншого місяця?
Ну, якось так європейською спільнотою прийнято. Ну, прийнято так європейською спільнотою. Складно відповісти на це питання, але от традиційно так от.
От я відверто, я з цих чисел, я от ніяк не можу зрозуміти. В жовтні у нас...
В листопаді простата.
В листопаді простата, в жовтні у нас груди.
Так.
А в березні у нас...
Колоректальний рак.
Чому?
Я не можу пояснити, чому саме так, але стосовно новинок.
Окей, ясно. Оце не може... Добре.
Я от буквально повернулася в понеділок з академії європейської, загальноєвропейської академії по боротьбі з колоректальним раком. Ми показували там наш досвід, нам показували європейський досвід.
Дуже багато всього нового. І що мені надзвичайно сподобалось, що в нашій лікарні ми маємо всі ті самі можливості і доступ і до препаратів, тактика лікування абсолютно змінюється. Зараз вважається, що існує певна група людей, ну, з загальної захворюваності це близько 20%, яким, виконавши молекулярний аналіз та знайшовши саме в пухлині певні особливості, ми можемо запропонувати виключно терапевтичне лікування препаратом і обійтись навіть без оперативного лікування. Уявіть собі, тобто ми можемо позбутися, вилікувати рак без хірургічного лікування. Знайдено вже взаємозв'язок між мікробіомом, тобто між бактеріями, які населяють наш кишківник, і розвитком колоректального раку. Встановлено, що вони можуть формувати якби мікросередовище пухлини, впливати на її ріст. І поряд з тим є бактерії, які можуть його профілактувати. Тому так важливо оцей раціоналізація і харчування, і режиму, і стежити за собою. Ви говорили про те, що, наприклад, от людям буває неприємно прийти на колоноскопію. Власне, тому ми тут сьогодні і є, бо ця процедура, як ми говорили з Іваном Андрійовичем, коли сюди їхали, вона профілактує на 100% колоректальний рак, адже під час неї можна видалити доброякісні утворення, які з часом можуть малігнізуватись, ну, тобто стати злоякісними.
Угу.
Якщо її можливо виконати під медикаментозним сном, так вона взагалі тоді невідчутна. Ми, власне, тому
Хіба що потім, коли пацієнт відходить.
прокинуться.
Ну да.
Ні. Ну, в цілому, з плюсів, от що я можу точно сказати, чому люди, ну, можуть звернутися в наш центр, що вони можуть отримати. Лікування європейського рівня, от я дійсно оцінила, що в нас все те саме, всі ті самі можливості. І саме те, що пацієнт може бути на час обстеження госпіталізований в клініку. Тобто, якщо людина живе десь далеко, так, їй треба пройти повний комплекс обстежень. Це займає, ну, там, 1-2 дні, але вона має можливість тут залишитися. По факту отримання результатів обстежень, там людина звертається до клінічного онколога. Клінічний онколог формує маршрут пацієнта. От я розповідаю від і до, там, з чого ми починаємо лікування, які додаткові маркери нам можна встановити, скільки це лікування буде тривати. І навіть от психологічно людині набагато легше в такому випадку зрозуміти, бо я їй даю чіткий старт і чіткий кінець.
Угу.
І, звісно ж, що у нас так же, як в Європі, це командний підхід. Тобто жодне рішення стосовно жодного пацієнта не приймається одноосібно. Завжди це консиліуми, це туморборди, це мультидисциплінарна команда, хірург, онколог, променевий терапевт, навіть, ну, діагности, ми обов'язково їх включаємо, бо завжди є багато питань.
Угу.
Але все зводиться до того, що в нас зараз є всі методи для того, щоб вчасно виявити і ефективно пролікувати, якщо це потрібно. І достатньо швидко це все відбувається в часі.
Ще один момент. Я зараз роблю акцент на ваших словах, якщо це потрібно. Для того, щоби, дуже образно скажу, переступити поріг вашої клініки необхідно це зробити самостійно, чи необхідно таки мати направлення сімейного лікаря?
Ну, так як це приватна клініка, то пацієнт може звернутися самостійно. Ми не вимагаємо направлень там від сімейних лікарів.
Окей, другий момент. Ви підкреслили, так як ви приватна клініка. Я пацієнт, не я, пацієнт має вже бути у вас зареєстрований, він має мати свою медичну картку, він має пройти якісь у вас обстеження поза цими питаннями. Чи це може бути просто, от я скажу дуже грубо, нікого не хочу образити, я скажу дуже просто, це може бути просто людина з вулиці.
Ну, насправді так і є. Пацієнт приходить або записується попередньо на консультацію до певного лікаря, який його там цікавить.
Угу.
Він потрапляє на консультацію, заводиться його картка електронна, і тоді проходить всі відповідні обстеження, які йому призначає лікар, або скеровується на консультацію до інших спеціалістів, якщо первинний лікар, до якого він потрапив, вважає, що це трохи не його, скажімо так, область.
Угу. Угу. Відповідальності.
Так.
Да. Окей, маємо вже завершувати. І на завершення хотів би підбити підсумок сьогоднішньої нашої розмови. Ще раз кажу нашим глядачам і слухачам, березень – це місяць обізнаності про колоректальний рак. От тут виникло питання, ми його так і не вирішили за сьогоднішній ефір, чому саме березень. Ну, можливо, наступного, можливо, якось з'ясуємо чому.
Наступного разу вам.
Пацієнтам ваші побажання, пане Іване, пані Ярослава, ваші побажання, що, де, коли, як треба себе поводити, якщо, не дай Бог, якісь є негативні відчуття в організмі.
Ну, я, можливо, скажу дуже банально, але, знаєте, не дивлячись на те, як стрімко розвивається онкологія і ці всі речі стандартом, і оця теорія про те, що набагато простіше профілактувати, чим лікувати, ну, це актуально. Тому я...
Це аксіома.
Так, це так, не теорема, це аксіома. Тому всім слухачам я хочу побажати бути дійсно, ну, уважними до свого стану здоров'я, помічати зміни, не зволікати зі зверненням. А пацієнтам, які зараз борються з цією хворобою, ну, позитивного настрою, вірити в те, що це можливо перемогти Шукайте лікарів, з якими вам комфортно працювати, звертайтесь так.
І менше стресу.
І менше стресу, звісно, і вірте в перемогу над цією хворобою, адже ну, насправді це реально, абсолютно.
І менше стресу.
З тими якби, можливостями, які є, ну, в нашій клініці, так точно, це можливо, так.
Угу. На оптимістичній ноті ми сьогодні завершили розмову, а інакше і бути просто не могло. Ще раз нагадаю, Ярослава Вячеславівна Габарець, клінічний онколог, хіміотерапевт, і Іван Андрійович Ошовський, лікар-ендоскопіст, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я приєднуюсь до всіх слів побажання здоров'я, побажання слідкувати в першу чергу за собою, мати здоровий глузд і все-таки, як сказали сьогоднішні мої гості, все-таки на всякий випадок після 50 зайдіть. Можна абсолютно спокійно зайти і пройти діагностику. Зайдіть, перевіртеся, як ми кажемо вже на своєму простому рівні. Краще дійсно один раз піти на рік, подивитися, здати аналізи потрібні і впевнитися, що в тебе все нормально, аніж потім шукати вихід, можливо, навіть із дуже-дуже серйозної ситуації. Я вам щиро дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, ну а, звісно, ви залишаєтеся разом із нами.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.